Приготуємо брецель. Нам знадобиться 300 мл молока, 2 чайні ложки дріжджів, 2 чайні ложки цукру, 1 чайна ложка солі та 500 грамів борошна. Перемішуємо. Додаємо 40 грамів вершкового масла. Вимішуємо тісто. Тісто залишаємо піднятися на 1 годину. Розрізаємо тісто на дві частини. Та цю частину ділимо ще на 5. Так само робимо з другою частиною. Складаємо тісто, як показано на відео. Та залишаємо на 15 хвилин. Формуємо брецель, розкатуємо тісто. Закручуємо та защіпуємо краї. Так робимо з 10 брецелями та залишаємо на 20 хвилин. Потім накриваємо пакетом та залишаємо в морозилці на 40 хвилин. Підсмажуємо кунжут. В киплячу воду насипаємо 2 столові ложки соди. Варимо заморожений брецель, поки він не підніметься. Та викладаємо на пергамент. Так робимо з усіма.
Посипаємо брецелі кунжутом, а потім сіллю. Випікаємо брецель в розігрітій до 200 градусів духовці 22 хвилини з конвекцією. Можна і без конвекції. Саме робимо з другої партії. Присипати брецелі можна кунжутом, маком або просто сіллю. Смачного!